Перший робочий день тижня, понеділок, чотирнадцятого листопада, і в ефірі каналу «Житомир» інформаційний огляд подій. Деякі теми дня є такими. Житомирщина оговтується від нетипового осіннього снігопаду. Задіяна значна чимала частина техніки та комунальників. Чи готові люди допомагати комунальникам і брати участь у розчищанні снігу? вісімдесят дев'ять автомобілів із снігових заметів витягнули рятувальники. Житомирщина оговтується від потужного снігопаду. Сніг падав понад добу. У зв'язку з поривами вітру подекуди утворилися перемети. Лише у Житомирі наслідки негоди ліквідовували десятками одиниць техніки. Для прибирання прибудинкових територій житлових будинків міста було задіяно ще двадцять одну тротуарну прибиральну машину. А ось чи готовими на всі сто виявилися комунальні та інші служби міста до перших зимових несподіванок і чи не завдала природна стихія серйозних прикрощів людям та довкіллю, дізнавалася Ірина Остапчук.
Прихід зими у середині листопада житомиряни зустріли стримано, без особливих емоцій та ажіотажу. Попри те, що негода припала на вихідний і поспішати нікуди не потрібно, нарікань та претензій до комунальників міста вистачало.
Погода дійсно проявила себе дуже грізно, і тому ну, ось так сталося, що комунальники взагалі не були готові до цього. Я проживаю тут в центрі і, дивлячись, як люди зранку намагалися розчистити свої машини, взагалі дістатись до роботи, там, ну, важко було дуже.
Улицы неухоженные, не посыпаны ни песком, ничем. Люди падают, идут с детьми. Это невозможно. Кому- Работа коммунальников ужасная.
Оце сісти на тролейбус просто невозможно. Отаке в кучі тут. От. Так би трошки хай би там убирали якось.
Мы выезжали на машине, в принципе, с дачи, и нам помогли, поэтому хорошо. Спокойно, без гололеда, без всего, нормально.
У міській раді запевнили, що комунальні служби робили і роблять все від них залежне, щоб містяни не відчували дискомфорту від перших природних сюрпризів зими.
Вночі цю працювала в ніч техніка ЖУАДа комунальних підприємств. В минулу ніч теж працювала, особисто об'їжджав. Тобто у нас сьогодні такі ночні, у нас, у нас, да-да-да, у нас начальники управлінь, днівна сміна була в суботу, в неділю, а я вже виходив на ночну сміну, скажімо так. Ну, в принципі, надзвичайних ситуацій у нас по місту поки що нема. Будемо надіятися, що так буде. Тобто безперешкодний проїзд техніки є.
Повторюсь, на другорядних вулицях є ряд вулиць, які потрібно додатково пробити, значить, техніка працює. Ну, якщо ми говоримо конкретизувати, то це біля ЦУМа, да, техніки було.
Олександр Фещенко розповів, що на вулицях міста постійно працює п'ятдесят одиниць снігозбиральної техніки і триста шістдесят працівників. Масово розчищають автомагістралі, мости, поступово маленькі вулиці та двори.
У нас люди працюють більше.
Розчищення територій зупинок громадського транспорту закріплені за власниками торговельних закладів, а бурульки на дахах за комунальниками.
Всі безпосередньо по цим тротуарам і визначаємося, де ми можемо що прибрати. Якщо ви побачите, хотів би закцентувати увагу на власників мафів, які знаходяться на зупинках громадського транспорту. Обов'язково їхня участь до утримання в належному стані цих зупинок, тому що люди там займаються бізнесом, ми розуміємо, ми їм дали дозвіл на те, щоб вони там в центральних частинах, прохідних маршрутах мали можливість заробляти, але скажу відразу, що не всі адекватно реагують на запити, тому що деякі виявились не готові. Інспекція з благоустрою, повторюся, значить, зараз активно працює, дає приписи.
Снігопади припинилися. Натомість синоптики попереджають про прихід морозів. Житомиряни сподіваються, що несподіванок через це у місті не буде. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Попри те, що міська влада Житомира прозвітувала про активне використання спеціальної техніки та працівників, які прибирали сніг понаднормово, сніг навіть на центральних вулицях був з надлишком. Гірша ситуація біля значної частини прибудинкових територій. Саме там стає зрозуміло і очевидно, ресурсів комунальників недостатньо. А от чи готові житомиряни взяти лопати і вийти бодай біля свого будинку чи двору прибрати сніг? Про це далі пряма мова житомирян.
Ви би погодилися прибрати, взяти лопату, наприклад, і десь піти на суботник, очищати сніг?
Да. Да.
Погодились би, так?
Э, В общем-то, это надо делать. Готов ли я? Ой, я сам не житомирянин. Третий год только здесь. А, конечно, нужно это делать. А вчора була неділя, і можна було повиходити. Ну, але ж, знову ж таки, менталітет він ще той.
Я не против. Вот, вот за границей возле каждого дома все убирают сами. А если кто-нибудь там поломал ногу, они оплачивают этот, э, этот больничный лист. А здесь такого нет. И, конечно, было бы хорошо, если бы люди были такие добросовестные, вышли и это самое, убрали здесь, и нам бы было бы хорошо, и им, правильно?
Сьогодні був біля діагностичного центру, там бурульки такі висять, що просто, ну, небезпечно ходити. А там проходик такий розчистений, що там одна людина тільки проходить. Тому дуже важко. Якщо б люди, які мешканці там цих будинків, вони б могли б теж це зранку зробити хоча б за годину там раніше. Я в себе там трошки розчистив.
Тобто ви в себе розчистили, і якби кожний би розчистив, то наше місто було би значно.
Було б набагато легше, да. Тому що треба допомагати. Ми розуміємо прекрасно, да, що в принципі це робота комунальників, але якщо ми самі бачимо, ну, негаразди, да, є такі, то потрібно самому братися і робити це.
За період з п'ятої до восьмої ранку чотирнадцятого листопада для ліквідації наслідків снігопадів на шляхах загального користування Житомирської області працювали дев'яносто сім механізмів, у черговому режимі тридцять три. Для очищення автошляхів задіяли сто тридцять вісім працівників та ще сорок шість були у резерві. За даними працівників галузі, найбільше снігу випало у Бердичівському, Житомирському, Андрушівському, Новоград-Волинському та Малинському районах. Краща ситуація в Олевському, Радомишльському та Овруцькому районах. Детальніше про ситуацію на дорогах ми поговоримо безпосередньо з тими, хто відповідає за якість доріг. У нашій студії начальник служби автомобільних доріг у Житомирській області Олег Антонюк. Мої вітання вам, Олег Васильовичу.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, чи були працівники вашої служби готові до снігопаду і чи на, якось вплинуло на роботу завчасні попередження як синоптиків, так і представників органів влади?
Э, Я хочу прежде всего поблагодарить э, коллектив э, Житомирского облавтодора за работу, потому что в той экономической ситуации, которая на сегодняшний день сложилась э, в облавтодоре, э, люди, в принципе, совершают подвиг. Действительно были готовы, э, действительно э, была э, выдана нам метеосводка заранее. У нас достаточное количество заготовлено и противогололедных материалов, был создан э, материальный резерв топлива. Также у нас э, при поддержке э, губернатора э, области был создан материальный резерв на случай ликвидации э, надзвычайных ситуаций. По состоянию на воскресенье работало уже сто шестьдесят четыре механизма. Э, В принципе, практически все э, были в полной боевой готовности. На сегодняшний э, день мы завершаем э, работы по э, ликвидации последствий. Э, В принципе, движение по области практически нигде не останавливалось, за исключением Бердичевского района э, по причине Д Т П на границе с Винницкой областью. Оперативно в течение нескольких часов мы э, дали проезд.
А чи достатньо техніки сьогодні у службі, щоб належно виконувати своєчасно ту роботу на дорогах області?
Значит, на сегодняшний день э, количество техники, конечно, недостаточное. И также недостаточно, э, также, э, вернее, срок э, эксплуатации этой техники э, в среднем у нас составляет восемнадцать-двадцать лет. Э, Хотелось бы, чтобы действительно когда-то обратили внимание на дорожников системы Укравтодора, э, и мы начали обновлять э, парк своей техники. Уже то, что сегодня сделали люди, э, той техникой, которая есть, я считаю, это героический поступок. Двое суток э, люди работали, э, не выходя из кабин э, машин и тракторов.
А паливно-мастильних матеріалів достатньо?
Да, э, э, топлива абсолютно достаточно, и достаточно э, также топлива на сегодняшний день для э, расч- полной расчистки э, дорог, э, в частности, государственного значения, ну и второстепенно местного значения.
А скажіть, будь ласка, що у вас та ваших колег, як експертів і спеціалістів цієї сфери, викликає більше занепокоєння? Оці замети, перемети і надлишок снігу на дорогах? Чи ожеледиця, яку очікують найближчим часом, оскільки сніг розтане, а синоптики передають морози?
Ну, вообще, э, конечно, для нас э, самая сложная работа — это в метеоусловиях, которые, в принципе, несут э, ветер э, и э, обильные снегопады. Относительно э, гололедов у нас организовано дежурство э, наших подразделений облавтодора, которые, в принципе, оперативно с этим будут справляться.
Я вам дуже дякую за цю оперативну інформацію. Станом на цю годину глядачам нагадую, що о цій порі до нашої студії е, заходив гість. Це Олег Антонюк, начальник служби автомобільних доріг у Житомирській області. Дякую. І в продовження теми. За минулу добу в області випало до пів метра снігу. Це фактично місячна норма. У зв'язку з погіршенням погодних умов рятувальники області зі снігових заметів відбуксирували майже дев'яносто автомобілів. Це вісім карет швидкої допомоги та тридцять вісім вантажних автомобілів. У середині транспортних засобів знаходились двісті тридцять п'ять людей, з-поміж них і діти. До проведення аварійно-рятувальних робіт залучили майже п'ятдесят одиниць спецтехніки та сто шістдесят чотири працівники особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини. Наразі ситуація в області знаходиться на постійному контролі керівництва управління. Далі пряма мова.
Багато снігу випало по Новоград-Волинському району, по місту сорок два сантиметра. Трошки оминула негода північні райони. Якщо говорити про Коростень, це п'ятнадцять сантиметрів. Якщо казати про Овруч, то це до п'яти сантиметрів снігу випало за ці півтори доби.
За інформацією Житомиробленерго, станом на сьому годину чотирнадцятого листопада двадцять два населені пункти Житомирщини перебували без електропостачання. Знеструмленими були сім електроліній. На місцях у посиленому режимі працювали бригади енергетиків. До ліквідації наслідків стихії задіяли сорок дев'ять машин, тринадцять механізмів. У районах працювали сто шістдесят п'ять працівників, повідомляють у Житомиробленерго. Це ще не всі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події і факти. Житомиряни обрали проекти переможців бюджету участі. Підступна і несолодка хвороба. Громадян закликають контролювати рівень цукру у крові. День незалежності Республіка Польща відзначили в області. У Житомирі визначили переможців голосування проєктів бюджету участі. За п'ятдесят шість проєктних пропозицій бюджету участі проголосувало чотири тисячі сто двадцять чотири житомирян. Підрахунок голосів проводили Координаційна рада спільно з працівниками міського виконавчого комітету. За перебігом визначення кращої проєктної пропозиції постійно стежили представники громадськості і відбувалася трансляція онлайн. Відповідно до результатів голосування, у дві тисячі сімнадцятому році міською радою буде реалізовано проєктів на максимальну суму дев'ять мільйонів сто тисяч гривень.
Це проект номер тридцять три, мультиспортивний майданчик біля ліцею номер двадцять чотири. Він набрав дев'ятсот сімдесят два голоси. А проект номер п'ятдесят сім, увага, безпритульні собаки в місті Житомирі. Він набрав сімсот вісімдесят три голоси. А проект номер дев'ять, польський цвинтар, історико-культурний музей, заповідник у місті Житомир. Він набрав сімсот п'ятдесят чотири голоси. А номер чотири – це проект номер шість, Житомир не смітник. А житомиряни підтримують екологію, хочеться жити в більш, в більш чистому місті, сімсот дев'ятнадцять голосів. А далі йде проект номер двадцять вісім, двадцять дев'ять, перепрошую, облаштування пляжної зони та зони відпочинку від Богунського мосту до Суриної гори. Це район е, е, річки Кам'янки, він набрав, набрав шістсот сімдесят шість голосів. А далі йде проект номер один, екстрім-парк для всіх, шістсот шістдесят два голоси. Це майданчик спортивний для воркауту. А далі йде сьоме місце, проект номер сорок вісім, будівництво доріжки з твердим покриттям ФЕМ вздовж річки Кам'янки, він набрав п'ятсот шістдесят сім голосів. А далі йде номер вісім, проект номер чотирнадцять, встановлення на зупинках міста Житомир карт схем із графіком руху громадського транспорту, а він набрав п'ятсот шістдесят вісім голосів. Далі йде проект номер двадцять три, чистий відпочинок. Це також проект, пов'язаний з екологією, з чистотою, він набрав п'ятсот сорок голосів. Наступний проект номер п'ятдесят чотири, це проект заповідника парку Замкова гора Житомира, він набрав п'ятсот тридцять один голос. І е, проект, який замикається, «Островки здоров'я для людей з фізичними вадами здоров'я», він набрав чотириста дев'яносто сім голосів.
Традиційно в середині листопада проводять Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ця хвороба активно наступає, поширюється не лише в Україні, а й в усьому світі. Тому, аби виявити хворобу і вчасно її пролікувати, у поліклініці обласної клінічної лікарні організували для всіх охочих безплатне вимірювання рівня цукру у крові.
Контролювати рівень цукру в крові дуже важливо, адже якщо діабет не виявити вчасно, сімдесят-вісімдесят відсотків випадків, а то й усі сто, закінчуються серйозними ускладненнями – втрата зору, інфаркти, гангрена нижніх кінцівок.
Щоб знати свій стан здоров'я, і тут же діагностику зразу проводять ризики захворювання цукровим діабетом.
Я прийшла перевірити цукор для того, щоб знати, як харчуватись в дальнішому. Через те, що цукровий діабет дуже нехороша хвороба і не хочеться захворіти.
Сьогодні прийшла в поліклініку, побачила, що акція, і попробувала. Ну, вроді би все нормально, слава Богу.
Якщо кілька років назад в світі було понад триста вісімдесят мільйонів хворих, то в дві тисячі п'ятнадцятому році ця цифра сягнула чотириста п'ятнадцять мільйонів хворих людей з діабетом. А Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує зростання цукрового діабету і до дві тисячі сорокового року очікують майже шістсот сорок мільйонів хворих на цукровий діабет. Розуміємо, що цифри жахливі. Не стільки нас лякає кількість людей з діабетом, скільки насторожують ускладнення, які можуть виникнути у людини, якщо вона захворіла і не знає про свій діабет або неправильно лікує.
Того дня в поліклініці виміряли рівень цукру в крові двісті дев'яносто три особи. п'ятдесят четверо відразу направили на прийом до ендокринолога. двадцять один із них про загрозу діагнозу навіть не здогадувався. Крім того, тут же пройшли спеціальне анкетування на ризик захворіти діабетом сто сімдесят дев'ять чоловік. Високий рівень виявили в двадцяти восьми із них, а це майже шістнадцять відсотків опитаних, в сімдесяти восьми помірний рівень, низький ризик у тридцяти дев'яти.
Протягом місячника знань дітьми правил безпеки життєдіяльності працівники прес-служби надзвичайних ситуацій разом із учасниками дружини юних пожежних міського ліцею номер двадцять п'ять завітали у дитячий садок «Журавлик» і в ігровій формі розповіли малечі, як поводитися з електроприладами, легкозаймистими речовинами та що робити, коли сталася пожежа. Беручи участь в естафетах, дошкільнята перевтілювалися у маленьких вогнеборців. Також рятувальники познайомили дітлахів із вибухонебезпечними предметами. За допомогою макетів фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій показали, які бувають боєприпаси, та розповіли порядок дій у разі їх виявлення. Тим часом юні рятувальники продемонстрували малечі виставу, під час якої розповіли про стихії Всесвіту, вогонь та воду, які можуть як допомагати людям, так і завдавати великої шкоди. Наприкінці рятувальники подарували заохочувальні призи і запросили на екскурсію до пожежної частини. А далі у випуску спортивні новини. Звідки сьогодні репортаж Сергія Богінського, дізнайтеся за мить.
чотириста п'ятнадцяту річницю села Луки Житомирського району відзначили перш за все спортивними змаганнями, що були започатковані на честь села п'ятнадцять років тому.
Ми завжди йдемо з таким гаслом, що спорт об'єднує людей. Якщо ти ворог на майданчику, образно кажучи, то ти завжди маєш бути другом в житті з тим чи іншим спортсменом. В принципі, команди, які до нас завжди приїжджають, Озерна, Станишівка, Піски, це команди, з якими ми завжди товаришуємо на футбольних полях, на волейбольних майданчиках. Сподіваюся, що В наступних роках ми будемо продовжувати цю нашу добру традицію, щоб гартувалась наша молодь, щоб вона займалася спортом.
Взяти участь у спортивних баталіях з волейболу та футболу приїхали команди навколишніх сіл району, з яких зараз створюється територіальна громада. Більшість з них традиційно готуються саме до цих змагань.
Враження дуже хороші, позитивні, тому що є такі ще люди, що збирають команди, тому що зараз настав такий час, що дуже мало збирається ми. От. Тільки, тільки позитивні, хороший нас настрій.
Всі учасники змагань переконані, що спорт мобілізує і об'єднує людей як у своїх селах, так і територіальних громадах.
Треба займатися спортом в будь-якому віці, в будь-якому стані і в будь-яку погоду приходити, общатись друг з другом, ділити горіч перемоги і поразок і жити, просто жити і бути здоровим.
Спортивні традиції в селі Лука підтримують і молоді мами, які, перебуваючи у декретній відпустці, тренують юнацькі команди і ведуть спортивні гуртки.
Я з шостого класу займаюся волейболом. І це прагнення іменно до спорту, до волейболу я стараюся передати наступному поколінню. Дуже багато мене навчили, навіть в школі, в коледжі. Я стараюся іменно жагу до спорту. Наприклад, те саме навіть техніку передати їм, діткам. Я бачу, що у них дуже велике прагнення займатися спортом, не тільки волейболом, тенісом, баскетболом.
Підтримати своїх односельчан прийшли жителі села Лука, серед яких багато і дітей, які беруть приклад від учасників змагань.
Да, я футболом теж в школі займаюся, і волейболом, баскетболом.
Цікаво?
Дуже! Я це в школі остаюся на додаткових заняттях.
Всі учасники спортивного свята отримали призи від організаторів і безліч позитивних емоцій. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події понеділка, а ось не менш очікуваною у ці дні є інформація від синоптиків. Їх прогноз уже за мить. До побачення. За інформацією українських синоптиків, в найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. У четвер можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря п'ятнадцятого листопада вночі мінус чотири, мінус шість, вдень від нуля до двох градусів морозу. шістнадцятого листопада вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень від одного до трьох градусів морозу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри, вологість повітря вісімдесят відсотків.